Виробництво туристичного спорядження не стоїть на місці. Сьогодні ви можете придбати крісла та стільці від молодого українського бренду BaseCamp. Поки що їх лінійка обмежена декількома моделями, але те, наскільки в них вдала ергономіка та міцні матеріали, просто вражає. В цьому відео ми ознайомимо вас з найкомпактнішим стільцем BaseCamp Compact. Для каркасу взяли алюмінієву трубку. Такий матеріал забезпечує міцність стільця та його невелику вагу. Але найголовніше в каркасі – це його конструкція. На відміну від більшості крісел, які складаються як парасолька, ця модель має хабову конструкцію. Це коли окремі елементи з'єднані між собою за допомогою внутрішньої резинки та пластикових елементів. Завдяки цьому частини каркасу стільця не треба щоразу збирати заново. Каркас інтуїтивно можуть зібрати навіть новачки з першого разу. А оббивку треба просто одягнути на зібраний каркас. Вуаля! Ми маємо невелике похідне крісло вагою до 1 кг. Для оббивки виробники використали міцний та легкий матеріал на основі суміші поліестру та нейлону щільністю 600 ден. Такий матеріал довговічний, не боїться ультрафіолету, не розтягується з часом. До речі, оббивку стільця можна прати в пральній машині. По боках і на спинці використані вставки сітки на основі поліестру. Вона забезпечує вентиляцію. Така оббивка не парить навіть найспекотніший день. До того ж, це дозволило зменшити загальну вагу крісла. Шви, які з'єднують між собою ці типи матеріалів, пласкі. Вони не тиснуть і майже не відчутні, тож ви не помітите дискомфорт навіть після тривалого сидіння в кріслі. В порівнянні з іншими моделями BaseCamp Compact має ряд переваг. І перше – це ергономіка. Попри невеликі розміри та відсутність підлокітників та інших пелюшок, це крісло дуже зручне. Злегка нахилена спинка та глибока посадка дають можливість зручно сидіти тривалий час без дискомфорту. Друга перевага – це компактність. Розміри крісла у складеному вигляді трохи більше, ніж 2-літрова пляшка води. Цей стілець можна упакувати у бічну кишеню рюкзака або покласти у пляжну сумку, і він не буде вам заважати. До того, для зручного транспортування крісло має рідний чехол на змійці з міцної тканини, який має додаткове кріплення.
Та остання перевага – це надійність. Використання міцних синтетичних матеріалів та алюмінієвого каркасу гарантує вантажопідйомність до 110 кг, а широкі пластикові підніжки не дадуть кріслу провалюватись на пухких поверхнях типу ґрунту чи піску. Сподіваємось, ми змогли показати вам всі найкращі сторони стільця BaseCamp Compact. Тож купити його ви можете за посиланням в описі або в наших магазинах SHAMBALA. А про інші моделі крісел ми розкажемо згодом. Тож слідкуйте за анонсами та за нашими новинами. Гарного вам дня!